Всім привіт любителям вишивки! Хочу показати вам завершену мою роботу сорочку для чоловіка. Ось така вона в мене вийшла. Результат мені дуже подобається. Нагадаю, це від сорочка від чарівної миті. Ось таким узором. Що я тут додала? В саму, в сам, насамперед я хочу зазначити, що на комірці от-ото почала кошматитись в мене канва. І я вирішила повністю її зашити такими участками. Ось тут в мене повністю відбулася повна зашивка. Тут, щоб було співпадало із цим, я зашила на спереді, і прийшлося мені також повністю зашивку робити як на рукавах, ось так і внизу. Не знаю чому в мене так відбулося, ну таке було враження, що цю сорочку носили і носили, так покошматилась мене на, от іменно на комірці чомусь канва, я не розумію чому. І от так мені прийшлося зробити повністю зашивку, але результатом я дуже довольна, дуже. Ось так виходить хрестики. Красиво получилося. Хотіла показати вам ізнанку, вона в мене не дуже ідеальна, але, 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 ну нічого, на перший раз відшиття <laughs> сорочки, то вона, я, я вважаю, непогана. От покажу навіть тут, тут краще видно. Я думаю, що нормальненька, можна так сказати. Ось, і приступила я. От ще вам ще разочок покажу, щоб вам краще було видно. От така красота, така сорочечка вийшла. Дуже красива.
І приступила я до іншої сорочечки. Ось вона лежить рядишком з таким узором. Це я відшиваю для свого батька. Ще одна лежить для племінника, але я її ще не почала. Ось хочу вам показати, яка розбіжність. Ця йде таким бежевим кольором, а ця йде таким зелено-синім. І я вирішила таким синім і відшивати. Дуже пасує. Узор такий теж дуже гарний, але дуже важкий. Сперш відшивала я по частинкам ромбами, щоб вгадати. Але так вгадала, що ось я можу вам показати, що навіть отут, ось дивіться, а, як вам приблизити, отут один хрестичок і тут один хрестичок. Так співпав у мене візерунок, що я аж дивуюсь. Ось така красота теж. І почала я, щоб запам'ятовувати, запам'ятовувати, я вибачаюся, ось, наприклад, фрагмент один, оцей ромб, і вишивала я доверху, аж сюди. Тобто так мені легше дава, <laughs> почало даватися. Ось. Ну, все. Буду закінчувати, покажу вам, можливо, вже готовий результат, бо часу не хватає на відео. Так що, вибачайте, буду показувати, як, як воно є. Узор теж дуже красивий, такий насичений. Тут теж гарний. Кожен по-своєму узор. А, нагадаю, що це узори ті, що давалися від самого виробника чарівної миті, але тут я вже придумувала свої, свої деякі фрагменти. Хто, може, бачив мене, перше відео я тут позашивала, і також я ж і тут повністю в мене вийшла зашивка. От. А тут на цій сорочечці вже йде нічого я не придумувала, тут йде тільки три кольори, три синіх кольори. Нічого я поки ще не придумала. Думаю, <laughs> придумувати нічого не прийдеться. Ось так. Всім бажаю вам натхнення, на відшиви ваших робіт, щоб теж радувало око не тільки нас, а і наших рідних. От такі, як відшиються, будуть такі у мене козачки. <laughs> Всім пока, до зустрічі!